І це знову я, Віка, я знімаю свої відео з моїм братиком Саша.
Привіт.
Ну, ми будемо знімати челендж Чапі Бані, але ми вирішили, як сьогодні 8 березня, то не казати Чапі Бані, а з 8 березня. Давайте ж ми почнемо. У нас отакі смоктунці. І якщо у нас вже не влізе, то щоб ми виплюнули такі тарілочки. Положимо. Положимо. Ну, давай на чувачі.
Чува.
Чувачі, чувачі.
Чува.
Я перша. З 8 березня. А ти?
8 березня.
8 березня.
8 березня.
8 березня.
8 березня. 8 березня.
8 березня.
8 березня.
8 березня. Ой-ой-ой.
8 березня.
8 березня. 8 березня.
Старшому не показати.
Ми так посчитали, ми вже виплюнули їх, але ми не змогли, але мій братик переміг. Ну, а зараз я вітаю всіх мам, бабусів, ну і сестричок. Якщо вам сподобалося відео, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
Пока-пока.